Коротше, приїхали на Заросляк з Андрійком. Там все Заросляк. Зараз, виходить, зараз скільки, восьма ранку. Ну, почнемо йти. Ось такий ручійок. Можна сказати, в самому початку. Йдеш, шумить, водичка такий, вайбово, коротше. О, коротше, вийшли трошки, як то кажуть, вже з лісу. Зараз будемо знову в ліс заходити. Як дихається, Андрій?
Тяжко ходити.
Клас. Фух, нормально. Просто темп взяли трошки високий. Але нормально. Клас. Коротше, вийшли вже трошки з лісу. І просто подивіться, яка краса відкривається. І нам, звісно, ще йти вон туди. Клас. Зараз привальчик. Блін, класно пух летить так красиво, як сніг. На відео. А видно? Клас. Да. Коротше, зараз водички поп'ємо, передінемося і go. Хочете прикол? Дивіться. Чуть вище піднялися і ось, гляньте. Просто відкривається горизонт, кайф. Що вам сказати хочеться? Що типу, дев'ята ранку вийшли з лісу і капець. Жарить уже дуже. Але, ну, це того варте. Просто подивіться, яка панорама відкривається. І це ще, ну, ще до Говерли, чесно кажучи, так подивимося. Ну, ще чесати і чесати. Але емоції клас. Коротше, йшли і чути, сопілка грає. Якийсь, не знаю, може гуцул чи хто. Або екскурсовод просто групу так збирає. Ну нам тут слабо чути, блін, жалко. На, шкода, що на відео не чути. Але <laughs> прикольно. Ось така штука. Уже клас. Фу, і так десь пройшли десь ми. Е, десь кілометра два. Ще, виходить, десь один і вісім такого. Ну, по крайней мере, так навігатор каже, що десь приблизно стільки йти. Але Но з цієї сторони, <laughs> кажеться, не під силу, але йдеться, трошки вже навіть втягнувся, то трошки, як втягнувся, то трошки легше йдеться. Так що йдемо потихеньку. Ну, що сказати, йдемо, перевальчик собі трошки зробили. Просто відкривається панорама. Дуже дивовижно. Це, ну, кам... камерою це не передати. Отам йдуть люди. Ну, хвилин тридцять ми десь там були. О, там, да, да, да. О, і кажеться, зараз вроді би фігня осталась. Але саме пологи якраз. Оця ділянка кам'яниста, то трошки, да, важкувато, але нормально. І так, вже ми якраз прийшли, коротше, до е, першого нормального такого вісому. Коротше, два і чотири вже піднялися. Ось отам вже осталося чуть-чуть. вісімсот метрів лишилось. Фух. Класно.
А ви не знаєте, яка це висота?
Лишилося геть капульку. Фух. Можливо, блін, вітер, наверно, дує в камеру. Але лишилося ще геть трішки. Ось там. Дуже близенько. Єс. Ми це зробили. Кайф. Ось о. Ось воно. Фух. Яка краса. Скільки, звісно, понаносили прапорів за хлопців. Просто кайфуха. Не знаю, чи щось, чи щось чути з тим вітром. Але емоції, звісно, кайфові. Типу, оце коли останні метри доходиш і ти вже в осознання приходить, коли ти вже все, ти все на горі. Вау! Це просто клас. Ось отак виглядає Говерла зараз.
Це друге вересня двадцять п'ятого року. Отак. Коротше, рішили по перекусити, дивлячись ось на гору Петрос в самому центрі. Оце, це друга найвища точка України. А ми на Говерлі, там внизу ось такі, бачите, овечки ведуть, дуже велике стадо. Прям. Оце там ще видно озеро. Якщо я не помиляюся, то це не саме несамовите, на яке, можливо, завтра підемо. Якщо сьогодні, звісно, ну, якщо ноги не дадуть нам завтра причуханки. Коротше, здуріли трохи і вирішили сьогодні піти на, само, на несамовите. І спускаємося зараз на, з Говерли на Берескул. Тут трошки, да, кам'яниста, та, така штука. Тяжкувато спускатися вже, звісно, але нічого. День попереду ще цілий, так що нормально. І ось вона позаду нас Говерла. І наша наступна ціль. Спереду якраз йдемо по хребту Чорногірський. Нічого, клас.
Там каміння там таке жорстке трошки.
Трошки, да, жорстке каміння чекає, але нічого, я думаю, прорвемось. Такі підійшли, от такі, от по таких скалах приходиться лізти. Але нічого. Фух. От, да, от ще балакали з Андрієм, то що... Типу, що там, вроді би виліз на гору, все побачив, типу, спускайся, да і все, да йди, типу. Але йдеш, чим далі, і там вони якось відкриваються, під іншими ракурсами на них дивишся, і вони прям не перестаєш дивуватися, кайфувати. Ось, власне, і Берескул, тисяча дев'ятсот двадцять, якщо так, бо дзеркально знімає фронталка. Ну, продовжуємо далі. А далі не пам'ятаю, я потім скажу. Коротше, оце спускаємося з Берескула, йдемо до Попижевської гори. Там можна якби низом пройти до Несамовитого, але чому не піднятися на ще одну вершину, щоб була, як то кажуть, галочка стояла. От. В принципі, сили дозволяють, але, типу, По хребту йти, це ну прям ось просто ти йдеш і от любуєшся. Ну це, до речі, якраз ось наша горка, потім та наступна і там те озеро буде. Якраз вже доходимо до якраз до Попижевської. Ось вона. Там видно попередні дві гори, які пройшли. Йдеться нормально. Ну, чесно кажучи, мені сходити, типу, важче, чим підніматися. Підніматися якось легше, типу. Хоч задишка йде е, на легені, типу, нагрузка йде, коли піднімаєшся, а коли спускаєшся на ноги. От така парадокс. Але це того вартує. Зараз будемо підніматися на Данциш уже. Ось вона. Андрій собі брусничку їсть, да.
Я на задньому фоні ягоди їм.
Ягоди якісь назбирав. Перекусує. Да й отаке. Ну, виглядає то, що треба багато підніматися, але воно зараз, як завжди, раз-раз і ми там. Типу вже навіть і втягнулося. Спускатися до сих пір важко. Пальці вже вітаються, потім скоро, скоро скажуть до побачення, ще таких пару спусків. Таке, але ну це все рівно, це варте того, щоб так прогулятися. Тим більше нам капець як повезло з погодою, дуже повезло. Ну і просто ти йдеш, а там і справа, і зліва, ну, просто безкінечні гори. Ну, прийшли, ладно. Знайшли якраз цю гору Данциш. Прийшли. Тут ось вона. Оп, є. Андрій. Є. На місці, не загубив його, все добре. Фух, клас.
Коротше, підходимо до гори, ото, мабуть, там е, вже Туркул, а це, мабуть, не вона. Хоча, можливо, я помиляюся. Поки вітер стишився, ось йдемо, якраз підходимо до Туркул, і там вже потім маємо побачити озеро вже ближче. Дуже так само одна із найвищих гір, висота немаленька, тому дуже цікаво, які відкриються краєвиди з неї. Шалений вітер, але ми вийшли на п'яту гору за сьогодні. Красота. Неймовірно. Це ось тут такі люди понастраювали, прикольно. Я думаю, і ми камінчика положимо. А це там якраз зараз буде. Взагалі-то можна було б якби і далі йти, але все, наше озеро. І ми будемо спускатися туди. Власне, такий нас спуск чекає. Трішки довго, але нічого. Ну, там, мабуть, ще буде крутіший. Хоча не знаю. Побачимо.
Аж не віриться, що ми за день пройшли, виходить, раз, два, три, чотири. І оце п'ята гора. І ще полюбуємося озером. Ну, це ми отаке спустилися, якщо взяти. І ще, виходить, ось обрив, і там, мабуть, таке саме очікує, хоча зараз підійдемо, побачимо. Не здуло капелюха, але підійшли до цього обривчика. І отака обрив такий. Хоча тут, ну, з боком трошки такий є. Але все рівно доволі різкий. Нам ще трошки осталось туди. І десь годинку відпочинемо. Ось, власне, пробуємо спуститися потрошки. Ну, в принципі, виглядає доволі ефектно, особливо там. Дуже гарно. Власне, можу трошки показати, як ну, приблизно так він потихеньку, помаленьку спуск і відбувається. А зараз, в принципі, година у нас час тринадцята чотирнадцять. Ну, в принципі, п'ять годин, виходить, ходимо. Нормально, типу, відстань, я думаю, достойна. Типу, для, як для новачків в цьому, то відстань більш чим достойна. Хоча я думаю, що ще ми, а ще ж назад вертатися з Заросляка. Правда, ну там вже менше кілометрів, але я тут за скелю, бо вітер дуже там шалений. Але виглядає. Відео так не передає, хоч там, хоча воно туди і донизу, донизу, донизу. Дуже не хотілося б, звісно, падати туди. Дуже файно. Цікавий все. Путівничок. Ось можна ще і на ребра, і на Піп Іван. Але це, мабуть, вже не, не в цій відпустці. Трошки, да, можна і сюди, і назад йти. Фух. Ми зараз час тридцять, і ми вже спустилися і підходимо до озера.
Дуже цікаво. Знизу теж доволі заворажує. Клас. Класне озеро. Дуже красиво відблискує так якраз сонце. Ну, дуже гарно. Я думаю, знайшов. Там можна було б вийти туди, але вже трошки хочеться відпочити, сісти. І звідти було б прям видно дуже класний, типа, підсумок дня. Гори, які ми пройшли, там якраз їх дуже класно видно. Там собі Андрійко гуляє теж зараз. В общем, йдемо вже з несамовитого. Ми були вже і там були, і там були. Коротше, спочатку йшли верхом, а зараз вертаємося низом. Так що так. В общем, йдемо від озера до заросляка. І нормально йдеться вже. Типу вже настільки привик, що йде й дорога, в принципі, нормальна. Якби не полога, нормально. Йдемо, зараз буде скоро під, підійдемо до водоспада Данцежик, майже одноіменний горі, на якій були сьогодні. Дуже цікаво, як він виглядає. Бачив тільки на фотографії, і то там фотографія така доволі невдала, ракурс не вдало підібраний. От, тому попробую подивитися, познімати, якщо буде що. І ще хотів сказати, що якщо стоїш так знизу, то ну, доволі вражаюче, типу там, де ми були. Оце все. А і ще ось о, ребра дуже гарно виглядають. От на два, то, мабуть, це приблизно, навіть не так, на чотири, це приблизно як ти очима їх бачиш. Ні, на два навіть. На два буде це, як ти їм очима бачиш приблизно. Ну все рівно, камера цього не передає до кінця. Ну, а взагалі-то дуже гарно. Правда, правда, вже трохи сонце якраз, можна сказати, як на орбіту вийшло, на самий-самий. Тому Так. Ух ти, виходимо з цих, як то кажуть, корчиків. І просто така ж ситуація. І ти просто виходиш на таку галявинку. Трошки тут можна, мабуть, перекусити, водички попити, якщо й осталось ще. У нас то геть трошки, ми прям дуже вже хочемо до водойми, до водоспаду, до якогось ручейка дійти, щоб ну, з озера не стали набирати. Бо непонятно, яка вона там, чи можна її пити, чи не можна. Не рискнули. Але помитися. Ну як помити? Купатися не можна, а так просто вмитися. Піт змити, так сказати, то можна було б. Тому, ага, я трошки, мабуть, <laughs> поспішив, що пологості не буде. Тому що ось так <laughs> виглядає наш спуск.
Ну, водоспад вже чути.
До речі, да, вже водоспад, як Андрій каже, вже чути трошки. Але трошки ще його геть трошки чути. Прям, як то кажуть, боїшся впасти. Туди перехилитися. Але трошки по чуть, по чуть. І ми собі спускаємося. Там ж люди теж спускаються, піднімаються, хто куди. Ой, тому тут, до речі, кумедні такі тут є пташечки, як на Говерлу піднімалися, як тут спускаємося. Ну, я не знаю, що це за пташечки, але якщо вдасться зблизити. Ай, де ти там? Отам така маленька пташечка. Ну, типу горобця, але ну просто не замічали, щоб вони літали. Це дуже кумедно. І причому доволі ручні. На Говерлі то прям навіть скакала і на ноги, чуть ли на коліна не сідала. Дуже такі дружелюбні пташечки. Ось люди, ось так приблизно спускаємося. Ох, ладно, буду. Треба брати палички в руки і спускатися обережно.
Як ви думаєте, де ми? А ми правильно на підйомнику в Буковелі. І ми рухаємося он туди. О. Як то кажуть, от відпочиваємо сьогодні, чилимося після походу. Сьогодні ми пі- е, не пішком, коротше, в гори. Отака ситуація. Дуже кльово. Такі готельчики по дорозі. Нам прямо. Отой лісочок. А там, до речі, от там ось, оце, от, коротше, можна по цих канатах пролетіти аж туди. І, можливо, ми це зробимо. Ще спустився прямо з гори е, на оцих ременях, всіх сумках. Е, ну прям кайф, типу, це на, на тролеї. Дуже кайфово. Цікаві відчуття такі. Ну, виглядає воно, типу, коли там наверху стоїш, воно виглядає страшніше, чим в- ти в самому процесі. В самому, самий процес, ну, по суті, це ну, ну хвилина може, типу, навіть можливо і менше. Типу, про- проїхав і все. Типу, відео буде, собі замовив відео. Коротше, буде відео, яке знімав. Не знаю, що там назнімав там за такий короткий час, але буде видно.